П'ятниця <clears throat> сиропусного тижня. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Від Івана Святого Євангелія читання. Ніхто не увійшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує в нього, жив життям вічним. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Коментар. Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. Дорогі мої, сьогодні маємо досить коротенький євангельський уривок без апостола, бо непередбачений апостол, тому що алітургічні дні. Але все одно застановимося над таким коротким Словом Божим. Але цей коротенький уривок є водночас надзвичайно практичним. <clears throat> Це ніби інструкція користувача для правильного використання спасіння. Коли ми, наприклад, купуємо новий складний електричний прилад, то до нього зазвичай додається інструкція про те, як саме ним потрібно правильно користуватися. Чимось подібним є і сьогоднішнє Євангеліє. Ісус уподібнює свій хрест до мідяного змія, піднесеного Мойсеєм у пустелі, який був засобом спасіння для юдеїв у пустелі, хотячи їх рятуючи від укусів отруйних змій.
Сам хрест, про хрест Господь сказав: кожен хай візьме свій хрест і йде за мною. Але пам'ятаємо на хресній дорозі про Симона, який йшов з поля, працюючи, вимучений, і його заставляють узяти Ісусів хрест. Він неохоче його взяв, але взяв. Дорогі мої, сьогодні у нашому житті, у долі нашого народу, ми, багато з нас, може, маємо помогти Ісусові нести хрест, хрест війни. Не свій хрест сьогодні Ісус нас закликає нести, а нести хрест того, хто є поряд з нами. Бо Він каже: усе, що ви зробили одному з найменших братів, ви мені це зробили. Механізм спасіння, здійсненого на хресті, насправді до кінця збагнути неможливо. Існує багато богословських роздумів про це, але зрештою залишається велика таємниця. Чому саме в такий спосіб? Чи можна було б інакше? Хто у кого і як відкупав людські гріхи? Чому їх не можна було просто списати? Тим не менш, ми можемо це спасіння прийняти та використати. Подібно до того, як можемо використовувати електричний прилад, навіть не знаючи, як він всередині влаштований. Щоби спастися від укусів отруйних змій, стародавнім юдеям часів виходу достатньо було просто поглянути на зображення мідяного змія, піднятого над табором на жердині. Подібно з Ісусом, піднесеним на хресті, достатньо з вірою звернути до Нього свій внутрішній погляд, і спасіння здійсниться. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне.
Бог, бажаючи поділитися щастям, яке мав у собі, створив людину на свій образ та подобу. Адам і Єва жили в гармонії і мали первородну святість. Бог наділив людину вільною волею і встановив одну заборону – не їсти з дерева пізнання добра і зла, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно вмреш. Дерево пізнання добра і зла символізує межу, яку людина як створіння повинна визнавати і шанувати з довірою. Адам і Єва, яких спокусив диявол, дали вмерти у своєму серці довір'я до свого Творця і, зловживаючи своєю свободою, не послухали Божої заповіді. У цьому полягає перший гріх – непослух Богові і брак довіри до Його доброти. Сатана зумів переконати наших далеких предків, що вони самі можуть бути як боги, тобто здатні давати собі раду самостійно, так наче створили себе самі, бути самі господарем, віднайти якесь щастя для себе поза Богом і окремо від Нього. Саме ця безнадійна спроба дала поштовх усім жахливим сторінкам історії людства – смерті, хворобам, стражданням, війнам і так далі. Тобто історії людини, яка намагається знайти джерело свого щастя десь поза Богом. Добра новина християнства полягає в тому, що Бог любить нас і не покинув в тому безладі, який люди перетворили своє життя через гріх. Ісусі Христі Він прийшов у світ, щоби померти за нас і повернути повноту життя. Євангеліє повне історій про те, як Христос зцілював людей, воскрешав померлих, заспокоював стихії, виганяв бісів. Всі ці чудеса демонстрували та підтверджували той факт, що Він не був звичайною людиною.
Ісус Христос, який більше, ніж будь-хто змінив хід світової історії, відомий не завдяки своєму життю, а завдяки своїй смерті. Христос добровільно пішов на смерть, став невинною жертвою за гріхи світу та визволив від них усіх людей. Його смерть не була тільки несправедливим вироком чи випадковим збігом обставин. Це була частина Божого задуму спасіння людства. Але чому помер Ісус Христос? Любов Божа є відповіді на всі чому у Біблії. Чому сотворення, чому втілення, чому відкуплення? Тому що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Ісус Христос воскрес із мертвих, розірвав пута смерті і таким чином дарував можливість воскресіння усім, хто приходить до Нього. Коріння і результат гріха – це зруйновані стосунки з Богом. Результатом страждання, смерті і воскресіння Ісуса Христа є можливість поновити ці стосунки. Ми можемо повернутися до Отця і відчути Його любов і благословення. Ми можемо отримати духовне і фізичне зцілення, пізнати прощення будь-яких гріхів, наповнитись надією на вічне життя, а ще отримати силу жити новим Божим життям. Люди деколи вважають, що якщо у нас так багато жорстоких воєн, а особливо в нас тут в цей час в Україні, то це вже саме по собі є доказом того, що ніякого милосердного Бога не існує. Дорогі мої, навпаки, подумайте, як, незважаючи на століття гріха, жадібності, користолюбства, насильства і несправедливості, породжених і виплеканих свобідною людською волею, людський рід ще здатний Видужувати щоразу наново і народжувати чоловіків і жінок, які перемагають зло добром, ненависть любов'ю, зажерливість милосердям, хтивість і жорстокість святістю. Чи все це можливо було би без милосердної любові Бога, який виливає на нас свою благодать? Подумаймо про це. Господи, Ісусе Христе, навчи нас звертати до Тебе свій погляд. Віруємо, що Ти є нашим Спасителем. Допоможи нам, врятуй нас, благослови нас, взиваємо зі сльозами і молимо. Бог так полюбив світ, що Сина Свого єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Це біблійний вірш, відомий багатьом. Його наводять за потреби і відсутності такої. Цей вірш надихає і дає зневіреним людям надію навіть у найбільш скрутних ситуаціях. Проте багато людей, посилаючись на цей вірш і подібні йому інші біблійні вірші, що запевняють нас у любові Божій, починають дещо неправильно, а точніше зовсім неправильно трактувати місце людей у створенні Богом Всесвіті. Вони починають ставити людину в центр Всесвіту, а Богу вони дали місце такого собі слуги, який має вдовольняти всі людські забаганки. Ясна річ, що це цілковита єресь, проте багато людей, серед яких чимало вірних, чи все-таки вірних, дотримуються цієї єресі, якщо не у словах, то на ділі. І відповідні місця з Біблії вони знаходять, щоби переконати себе і оточуючих у вірності обраного шляху. Звідки взялося таке ставлення до Бога? З Едемського саду, коли змій спокусив перших людей зайняти місце Бога. Того дня, коли ви з'їсте їх, тобто заборонені плоди, розкриються очі ваші, і ви будете як боги, що знають добро і зло. Буття 3:5. З тих часів нічого не змінилося. Люди так чи інакше намагаються зайняти місце Бога, чи принаймні посунути його з місця, яке належить йому по праву, бути у центрі всього створеного ним Всесвіту.
Навіть у питанні спасіння людей, як стверджує Іван Золотоустий, керуються не лише любов'ю, але навіть у першу чергу собою, тобто своєю славою. В Ісаї 48, 9, 11 написано, що Бог щадив народ не з жалости до нього, але заради своєї слави. Зверніть увагу на слова «заради себе». Вони несуть сенс не заради тебе, Ізраїлю. Порівняй Єзекиїла 36, 22, 32. Зрозуміло, Богові було шкода свій народ. Про це говорить багато інших біблійних текстів. Але вони, коли йдеться про славу Божу, то на її фоні навіть благополуччя і спасіння народу багато в чому втрачає своє значення. Певно, це твердження багатьох шокує, але насправді саме воно відповідає дійсності. Бог через своє милосердя, зовсім не безкрайне, зглянувся до пропащого людства, зокрема до нас з вами, і всім бажанням отримати в дар вічне життя. Але все ж таки Боже милосердя, як і терпіння, зовсім не безкрайне, і дар спасіння дається бажаючим, а хто не хоче, того Господь не примушує, навіть якщо таким людям не будуть подобатися їх умови перебування в загробному житті, де буде лише чутно плач і скрегіт зубів. Але це будуть їх особисті проблеми, які вони створили власним життєвим вибором. І питається, до чого тут буде Господь? У чому полягає його провина, яку так полюбляють закидати люди, які ставлять себе в центр Всесвіту? Взагалі, якщо ви ставите себе в центр Всесвіту, то і рішення з їх неминучими наслідками, між іншим доволі сумними, доведеться приймати вам. А Бог тут буде загалом ні до чого. Що високе в людей, у Бога все огидне. Луки 16:15. Ці слова досить часто якнайточніше описують шкалу цінностей Бога та людства, точніше підкреслюють її разючу відмінність. З цим, до речі, часто погоджуються не тільки віруючі, тобто люди, які не тільки приписують існування Творця, адже саме такий сенс вкладає світ у слово «віра», але й ставлять волю свого Творця перед своєю, тобто задають їй вищий пріоритет.
Так от із цим, що значуще в очах людей, може мати в очах Божих мізерну ціну. Часто погоджуються не тільки вірні, але й світські люди, які свого часу докладали значних зусиль, готові були піти на все, а то й більше, лише заради того, щоб досягнути тих самих, начебто значущих речей, які насправді виявилися лише похіттю очей, лише обманом. Або, як образно висловився один чоловік, він все життя дерся на стіну драбиною, щоб, опинившись на висоті, з'ясувати для себе доволі неприємний факт. Він опинився не на тій стіні. Як же уникнути цієї доволі неприємної, а для когось і трагічної ситуації? Найпростіша та одночасно єдина вірна порада – довіритися Богу. Усі турботи ваші покладіть на нього, бо Він піклується про вас. 1 Петра 5,7. А також просити у нього мудрости. Якщо ж у кого з вас не вистачає мудрости, нехай просить у Бога, який дає всім просто і без докорів, і дасться йому. Якова 1,5. Поради, між іншими, доцільні і вкрай дієві. Проте люди, які роблять лише перші кроки у вірі, а насправді ми всі без виключення є початківцями у вірі, часто скаржаться на вірних у тому, що вони на їх запитання зазвичай дають короткі цитати з Біблії, причому часто одні й ті самі, на деколи зовсім різні запитання. Причина нарікань зрозуміла. Але річ у тім, що Біблія дійсно настільки унікальна, що в дійсності достатньо кількох цитат, щоб дати відповідь на те чи інше запитання, чи дати дієву, просимо зауважити саме дієву пораду для виходу з чи вирішення певної ситуації. Стосовно ж питання, яке ми підняли в цьому записі, а саме невідповідності Божої та людської шкал цінностей, тут можна до двох біблійних цитат додати ще кілька зауважень, звичайно, взятих з Біблії, які допоможуть вам у слідуванні вірним напрямком нормалізації стосунків з Творцем, у перейнятті його шкали цінностей. Отже, перше, не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих. Матея 4,4. Цей біблійний вірш налаштовує людину на те, що крім тілесної складової, у кожної людини присутня духовна складова, яка живиться Словом Божим.
І про це ніколи не треба забувати. Звісно, якщо ви не хочете запізно переконатися в тому, що значущі для цього світу речі часто насправді не є такими. Друге. Представте ваші тіла в жертву живу, святу, благоугодну Богові для розумного служіння вашого, і не уподібнюйтеся світові цьому, а змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена. Римлян 12, 1, 2. Або ж як стисло про це вчить Христос у молитві Господній: нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Ці вірші нагадують нам, що крім нашої волі є воля Божа, яка між іншим блага, угодна і довершена, і яку треба завжди ставити перед своєю. Причому волю Божу треба пізнати, тобто шукати, випрошувати у Господа в молитві, бо Він її відкриває лише тим, хто шукає її, особисто не нав'язує. Третє. Ніхто не може двом панам служити, або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиметься, а другим знехтує. Не можете служити Богові й мамоні, тобто багатству. Матея 6:24. Вкрай практична порада. Богові у лице ближніх треба служити не тільки словами, які найчастіше набувають вигляду добрих задумів і помислів, тобто нічого, а у вигляді реальних справ, які потребують матеріальної, не раз грошової підтримки. Так що гроші не зло, зло надмірна любов до них, а один із засобів служіння ближнім, а в їхньому лиці Богові. Для цього разу, певно, достатньо порад. Сподіваюся, що я вже занадто втомив вас. Амінь. Амінь. Дорогі мої, свої прохання, взивання пишіть в коментарях. Це дуже важливо, щоб ми одні одних підтримали в цей такий нелегкий для нас усіх час. Амінь. Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!